Величезна частка психологічних проблем пов'язана з тим, що ми або застрягаємо в минулому, плекаючи в ньому свій сум, біль, образу, гнів, або ж поспішаємо в майбутнє, тривожачись, лякаючись або на щось сподіваючись. Більша частина життя відбувається на рівні когнітивних схем, звичок, автоматичних реакцій. Тим самим ми пропускаємо найголовніше – забуваємо жити сьогодні, перебуваючи в режимі тут і тепер. Вітаю! Я Ірина Середа, практична психологиня, ка пе те-консультантка, і сьогодні ми говоримо про майндфулнес, чудову практику, яка представляє третю хвилю когнітивно-поведінкової терапії. Це практика усвідомленості, м'якого зосередження своєї уваги на поточному моменті, власних діях, думках, емоціях, відчуттях. Її можна практикувати як в спеціальних медитаціях, так і інтегрувати в свої повсякденні справи, наприклад, приготування їжі, прибирання або ж прогулянка. Справа в тому, що наш розум такий цікавий, що він має постійно думати, з'ясовувати різні речі. І залишений без контролю, він все одно буде постійно шукати собі нові стимули, перестрибуючи з одного на інше. Спробуйте, наприклад, хоча б п'ять хвилин ні про що не думати. Ну як, вийшло? Для більшості людей це надзвичайно складно. Перенаправляючи розум до себе, зосереджуючись на власних відчуттях, ми навчаємо його бути більш спокійним. Тим самим покращуємо когнітивні здібності та уповільнюємо старіння мозку. А також отримуємо шанс зменшити фізичні та психічні симптоми тривоги, безсоння, болю, депресії, гіпертонії, зміцнити свою імунну систему. Як же це працює? Насправді все просто. Наприклад, ви збираєтесь снідати, то просто їжте. Відкладіть телефон, зосередьтесь на тому, що робите в даний момент. Придивіться, які відтінки кольорів мають ваші страви.
Вдихніть аромат улюбленої кави або чаю, доторкніться руками до чашки і відчуйте її температуру. Смакуйте їжу маленькими шматочками, повільно пережовуючи. Спробуйте додати до цього вдячність за те, що маєте можливість ось так насолоджуватись моментом. Можете зробити невеличку паузу серед напруженого робочого дня. Знайдіть зручне місце, щоб посидіти кілька хвилин у тиші. Спробуйте розслабитись за допомогою дихальних технік і релаксації і відчути, що говорить ваше тіло. Чи йому комфортно зараз, чи є якісь м'язові затиски або болісні відчуття. Спостерігайте за думками, які з'являються в цей момент, не засуджуючи і не критикуючи. А якщо ж якісь думки вам заважають, спробуйте уявити, що вони просто хмаринки, які пропливають далеко в небі. Техніки майндфулнес зміщують фокус у сприйнятті думок, емоцій, предметів, явищ, збільшуючи дистанцію між ними і тим, що ми відчуваємо і спостерігаємо. Вони дозволяють відчути більший контакт із власним тілом, навчитись краще керувати емоціями, приймати певні зміни і ситуації в житті. Гарною ілюстрацією для технік майндфулнес є рядки відомого перського поета Омар Хайяма. Хто зрозумів життя, той більш не поспіша, смакує кожну мить, спостерігає, як спить дитя, чи молиться старий, як дощ іде і як сніжинка тане. Я бажаю вам душевної рівноваги і щасливого життя в моменті. Запрошую вас на індивідуальні психологічні консультації. Підписуйтесь, будь ласка, на мій YouTube канал та завітайте на професійну сторінку «Спілкуємось екологічно» у Фейсбуці. Дякую вам і до зустрічі!